Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для круп. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера. Пропонуємо до вашої уваги полицю для яєць. Це зручне та компактне рішення для зберігання яєць на вашій кухні. Контейнер має автоматичний механізм прокручування, який з легкістю дозує яйця. Конструкція згортання забезпечує ефективний доступ, запобігаючи розбиттю та зберігаючи свіжість. Дана полиця є практичним доповненням до будь-якої кухні. Контейнер універсальний, тому підходить для яєць різних розмірів, а його компактна конструкція максимально збільшує простір холодильника. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для ліплення вареників. Завдяки автоматичному механізму ця машина дозволяє ефективно та рівномірно формувати пельмені та вареники. Пристрій має вбудований акумулятор, що забезпечує швидке та безперервне приготування. Він допоможе вам сформувати та ущільнити тісто. Цей кухонний пристрій значно спрощує процес приготування, дозволяючи створювати смачні домашні страви швидко та без особливих зусиль. Пропонуємо до вашої уваги портативний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Алюмінієвий сплав надає соковижималці міцності та довговічності, забезпечуючи довгий термін служби. Він легко миється та зберігається, що робить його зручним у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви звичайний обід чи вишукану справу, ці ножі стануть незамінним інструментом на вашій кухні.